Utthita Trikonasana. Отже, Utthita Trikonasana. Ноги поставимо на ширину приблизно дві ширини ваших плечей. Одну стопу розвертаємо перпендикулярно, носочок під кутом дев'яносто градусів до іншої стопи, а інша стопа розвертається трохи п'яткою назовні. Коліно вирівнюємо, таз підкручуємо. Підтягуємо м'язи проміжності, піднімаємо ребра вгору. Руки розводимо в сторони, плечі, лопатки опускаємо вниз. І зараз тягнемося за рукою, яка у нас одноіменна з ніжкою, яка розвернута носочком вперед чи вбік радше. Тягнемося за рукою максимально вперед. Зверніть увагу, ми не тягнемося, не тягнемося рукою вниз. Ми не починаємо одразу опускатися вниз. Спочатку ми витягуємось за рукою вперед. Рука паралельно підлоги. Так, начебто ви, ви б рухалися по якійсь рівній поверхні. І зверніть увагу, коли ви рухаєтеся за рукою паралельно підлоги в один бік, в інший бік, ваш таз відводиться. Можете зробити кілька разів подібний рух, щоб відчути, як це відбувається. Звісно, ваш таз підкручений, м'язи живота підзібрані. Тож, тягнемося за рукою вбік, відводимо крило таза вбік. І лише після цього опускаємо руку вниз. Рука опиняється вгорі. Намагаємося утворити приблизно одну лінію від плеча до плеча, від руки до руки. Голову розвертаємо у напрямку верхньої руки. Дивимось на пальчики. Може так бути, що не одразу ви е, зможете дотягнутися до підлоги. Можна тримати руку на щиколотці. Або можна використати пропси, спеціальні йога-блоки, якщо у вас є. Якщо немає, нічого страшного. Нагадаю, що блок у нас має три вишини, сама нижня, середня і повище.
Користуйтесь, якщо потрібно. Але якщо пропса ви не маєте, відбудовую стопи, підкручую таз, підтягую проміжність, опускаю лопатки, плечі, тягнуся вперед, вивожу таз вбік, опускаюсь вниз. І якщо ви не дістаєте поки що до підлоги, можна покласти руку на щиколотку. Або, можливо, навіть вище. Головне, щоб ви витягувались за ребрами, щоб ви е, не скруглювалися в спині. Але якщо ваш рівень вже такий високий, або розтяжка така глибока, що ви можете опускати руку на підлогу, можна запропонувати вам завести руку за ножку, за ніжку, яка внизу, назад. Але дивіться, щоб при цьому ви не почали опускатися плечем вниз. Воно все одно залишається вгорі. Utthita trikonasana. І виходимо, піднявшись м'яко вгору. Практикуйте правильно. Намасте.